Українські прапори в Криму до останнього були на будівлі Меджлісу кримськотатарського народу. Кримські татари виходили на велелюдні мітинги на підтримку територіальної цілісності України в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Ми весь цей час масово не згодні із окупацією. Сотні наших активістів знаходяться в тюрмах, сотні дітей залишаються без батьківської опіки. Ми розуміємо, що наша лояльність по відношенню до української держави, вона не може залишитись непоміченою. Відповідно, якщо українська держава почне реалізовувати ті практики державного управління, які були притаманні Криму до дві тисячі чотирнадцятого року, коли кримські татари не помічали, або помічали лише тоді, коли вони починали створювати проблеми, тобто якісь там акції, незгоди, якісь, ну, демонстрації і так далі. Якщо українська держава почне відтворювати ті практики, ми будемо відчувати себе, я б навіть сказав, зрадженими. Тобто це буде відчуття дуже е, такої великої несправедливості.